Привіт-привіт, мої дорогенькі! Сьогодні я використовую от таких три пряжі, три кольори. Я із залишків роблю серветочку під креманки. І так, золоте кільце, магічне кільце, гачком номер чотири, три петлі підйому, піднімаюсь прямо з кілечка і сюди ще сімнадцять стовпчиків з одним накидом. сімнадцять стовпчиків. Пров'язала я вісімнадцять стовпчиків з одним накидом, затягую і приєднуюсь. Один, два, три, чотири і п'ять. В кожну петельку пров'язую стовпчик з одним накидом. Дві петлі. В слідуючу, ой, забула хвостик. Хвостика проплітаю. І тепер один, два, три, чотири і п'ять. Під слідуючу петельку стовпчик з одним накидом. Дві петлі. Стовпчик з одним накидом. В кожну петлю. Тут я пров'язую дві і під кожну стовпчик з одним накидом. Знову ж дві. І так по всьому колу. Закінчила я цей рядочок і в третю петельку ось приєднуюсь.
Але я буду приєднуватись зразу другим кольором. Тобто я відрізаю цю ниточку і зразу ж буду приєднуватись зелененьким. В третю петлю підхопила, протягую, а цю просто підтягую і поправляю. Пізніше я їх зашию. Один, два, три. Продовжую в'язання зеленим кольором. І це над стовпчиком під арочку два стовпчики з одним накидом. Над стовпчиком один стовпчик з накидом. Знову ж під арочку два стовпчика з одним накидом. Один стовпчик і два стовпчики. Так пров'язую по всьому колу. Ось такий у мене результат. Я приєднуюсь і нагадаю, з вами Галина PRIGRIZ. Приєднуюсь. Ці ниточки пізніше зашию і одна петля. Тепер під кожну петельку пров'язую стовпчик без накида. Під кожну петельку. Повністю по колу. Цю ниточку я також одрізаю. Так, я вже приєдналась. І перетягую на виворітну сторону.
Ось така вона по колу. Тепер буде червоненька. Приєдналась. Один, два, три, чотири. Але я приєднуюсь, ті, хто зі мною на каналі, вже знають. Хвостика переложила через робочу ниточку і пров'язала назад. Робочу ниточку пров'язала. Ще раз. І ще один раз. Це коли у мене декілька петель. Значить, зафіксувала і пропускаю один, два в третю. Ось так. один, два, три, чотири. Одну, дві пропускаю, в третю. один, два, три, чотири. один, два, в третю. один, два, три, чотири. один, два, в третю. Так пров'язую по всьому колу. По всьому колу пров'язала і приєднуюсь. Зразу ж з першої арочки вісім стовпчиків з одним накидом. Під арочку два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Слідуючу ось приєднуюсь.
один, два, три, чотири. В слідуючу приєднуюсь. І знову ж вісім стовпчиків з одним накидом. два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ось такий елемент в'язання. Пров'язую повністю все по колу. Далі я знову ж приєднуюсь. один, два, три, чотири. Приєднуюсь і в'яжу по всьому колу. Повністю по колу пров'язала такі арочки. І вісімнадцята арочка я приєдналась. Під першу зразу вісім стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ниточка, яку я обплітала, ось вона, хвостик, вона мені більше не потрібна. Я її обрізаю. З вами Галина PRIGRIZ. І приєднуюсь під арочку. один, два, три, чотири. І під слідуючу арочку. Такий самий війрок із вісьми стовпчиків з одним накидом. три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Якщо швидко, сповільніть у себе відео. Ось так. Знову приєднуюсь. І один, два, три, чотири. І знову приєднуюсь. Продовжую по всьому колу. Ось такий елемент в'язання у мене вже в результаті. І зараз я приєднуюсь. один, два, три, чотири. Приєднуюсь. І зразу ж з цієї під першу петельку. Я дуже люблю обв'язки з піко. Стовпчик з одним накидом. один, два, три для піко, піко. І під кожну петельку стовпчик з одним накидом і три петлі для піко. Під кожну петельку. Сім таких піко.
Стовпчик з одним накидом. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Приєднуюсь. І під слідуючий стовпчик все повторюється один, два, три для піко. один, два, три, піко. Стовпчик з накидом. один, два, три і піко. Тут також сім піко. два, чотири, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І сьомий стовпчик. І піко. Ще один стовпчик з накидом. І приєднуюсь під арочку. Ось так. Ось така красота у мене в результаті уже. Продовжую так пров'язувати по всьому колу. Ось така у мене красота вже в результаті. І я приєднуюся. Приєдналась і під петельку. Все, моя серветочка готова. Одрізаю цю ниточку і буду акуратненько, акуратненько їх зашивати. Ось. І на виворітню сторону.
Така красота. Але я хочу жовтенькою ниточкою обв'язати ось цього рядочка. Тобто, іду сюди, витягую ниточку, ось так. І під кожну петельку пров'язую. Сюди підхопила з виворітньої ось і пров'язую. І так по всьому колу. Ось так я обв'язала. Тепер ниточку витягую і під першу петлю ось так гачком підхоплюю і сюди. А тепер з виворотньої підхоплюю. Так, так. Ось підхопила і на виворітну сторону. Готово. Ось така красуня. Ось така в результаті красуня. Виворітна сторона, лицева сторона. Гарненька. М-м-м. Супер просто, супер легко, головне бажання. Всім гарного настрою, рівних петельок.